Ольга перший раз на акції нагадування про полонених та зниклих безвісті військовослужбовців у Миколаєві. Жінка каже, протягом 3 років щоразу їздила у Київ, щоб більше людей побачили та почули про її полоненого сина.
Він мені позвонив 12 квітня рано і говорить: "Мама, у нас пусті автомати, у нас нема чим оборонятися, нас беруть в полон. Ми скільки хлопців там потеряли, ну загубили. Все, нас беруть в полон, все, більше я його не чула". Він говорить: "Зі мною зв'язку не буде, ми ламаємо телефони, сімки, все. Зв'язку більше не буде". І це все. За цих 3 роки батько його, звісно, дуже, він осліп, ампутували дві ноги. Ну, на фоні сахарного діабету, який на нервному стресі розвився.
Місцева жителька Наталя розповідає, з полону чекає свого зятя, який для неї як син. Він служив у морській піхоті і потрапив у полон у Маріуполі.
Підтвердження було із штабу. Потім, як взяли їх у полон, було знято російськими цими, яких брали це є відео, і ми його впізнали, щоб підтримати всіх полонених, щоб визволили їх, щоб вони рідними були удома. Ми за них молимось і хочемо, щоб усі були вдома, щоб їх там не катували.
Ірина чекає з полону двох своїх синів. Жінка каже, дочекались офіційного підтвердження від Червоного Хреста тільки через рік після їх зникнення.
Владислав 24 і Андрій 30. Майже 3 роки. Сильно жду їх, слухайте, сильно жду. Чому я приходжу на акцію? Щоб нагадати за них, щоб наші бачили їх і в обмін записували. Бо я думаю, що вони не попадають в списки на обмін.
Миколаївці, голоси полонених! Миколаївці, голоси полонених! Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому!
Начальник сектору превентивної комунікації Михайло Морозов зазначає, на акцію нагадування про полонених та зниклих безвісті військовослужбовців 19 січня прийшли 225 людей. Маріетта Мкртчан, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.